Шкільний набір Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель рюкзака 555, каркасна. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, один відворот, малюнок світиться в темряві на пеналі, на сумці та на рюкзаку. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має 14 літрів об'єму, 920 грам. Стильний брелок, підвіска. Основне відділення має внутрішні роздільники. Роздільник з флісом для планшету або лептопу. Поле для персональних даних. Зручні іконки навігації, органайзер, ключниця. Брендована підкладка. Бічні кишені для пляшки для води або термосу ущільнені. Також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Ущільнена ручка, ручка-петля, стильний гаманець, нагрудний ремінь. Фіксуємо. Із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ergo Kids. Відділення для формату А4. Дно рюкзака прогумоване з ніжками.